Вітаю вас, друзі. Ну що, буквально ще позавчора це все навкруги було біле-біле. Зранку встали, в сьома ранку. Сніг сантиметрів п'ять-вісім. Повністю все покрите снігом, дуба, холодіна. Навіть ще буквально вчора, навіть вчора, виходячи на двір, відчувався такий холод, вітер був холодний, їдкий, морозяний. Ну але сьогодні, на годиннику зараз десята ранку, ні одної хмаринки навколо, жодної. Тепло, градусів, мабуть, вже п'ятнадцять. Ось тако на розпашку, душно. Ну, погода сьогодні намікається взагалі красота. А ми не сидимо вдома, вирішив сьогодні з нагоди, коли така гарна погода, підемо, походимо по лісі, позбираємо щось, пошукаємо. Буквально ще вчора було холодно, сніг, снігом прокидало, плюс дуже мокро. І я далеко по лісі не хотів ходити, пішов з дому без грибів, без нічого. Ну, а сьогодні є гарна погода, підемо, пошукаємо. І постараємося сьогодні назбирати трохи побільше грибочків, бо хочемо приготувати деякі страви. Хочемо зробити е, холодець з саркосцифами, може і знімемо відео, вам покажемо, як ми його робимо. І ще, може, собі заготовимо декілька банок, щоб були на потому. Бо зараз прийде квітень, саркосцифа пропаде. Буде такий проміжуток, що грибів майже у лісі не буде до, до червня чи до, до травня. Може бути у травні піти швидше. Ну, сподіваюся, що у травні буде швид, швидше літні гриби. Це, звичайно, можна, але це дуже рідко. Раз на декілька років попадає, що гриби починаються в середині травня. Ну, може початися і в другій половині. Але ще раз наголошую, це дуже, дуже-дуже рідко, коли таке попадається. За моєї практики всього-навсього я мав таких два випадки, що ми у травні збирали білий гриб, сироїжку і підберезника козара. Але це, сподіваюся, марно, бо погода у нас помінялася. Ось, менше більш нормальне тепло приходить до нас в середині червня. Ось так. Так що йдемо, попробуємо щось сьогодні позбирати. Бо все потрошки-потрошки, глядачі хочуть багато грибів. На сьогодні поспробуємо позбирати їх багато. Погнали. Ну а що з того всього вийде? Звичайно, лишаємось на каналі, підписуємося. І гайда зі мною на наступну чудову прогулянку у весняний ліс. Так, глядачі, ми з вами в лісі, а там уверху кози. Дві козулі звичайних. Там засіли. Не знаю, чи камера передає.
Ні, побігли. Побігли глядачі, пішли в ліс. Все, втекли. А ні, ще є, є, є. Вони там, ось там, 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 там. Скільки їх? Три штуки бачу. Три. О, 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 дивіться, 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 дивіться. Дивіться, які класні. Красота. Пішли на село. На село на поле. На село на поле. На самому вході в ліс. Бачили? Пішли на село. Сидять вони. Сидять вони всі чомусь попід село. Туди всередину в ліс йдеш, а їх немає. Не знаю, чому вони так близько виходять, чи нема в лісі нічого їсти. І вся дичина сидить так близько під селом. Ну, раніше такого я не, такого не було. На останні роки от вони всі біля села, не бояться. А вечором то взагалі попід самі хати ходять. От. Лиси то взагалі з села не вилазять. Ну, такий гарний початок. Йдемо далі. Перші гриби прямо на самій дорозі. На лісовій дорозі. Правда, невеличкі. Ось такі молоденькі. От. Саркосцифи. Ці лишаємо, знайдемо, може, більше. Замітно, глядачі, що був мороз, сніг і холодно. Квіти поприбивало до землі. Ось, низько, низько. От. Нічого, сьогодні вони до обіду точно піднімуться вверх. То ранок, а то вже так тепло. Продовжу підніматися лісовою дорогою вверх по лісу і попадають нам ще гриби, теж саркосцифа і теж молоді. Молоді на дорозі. Що саме цікаво, що тими днями по дорогах їх не було взагалі. Що означає, що чим день все тепліше і тепліше. Вони вже скоро будуть всюди. Ось. Ще одна квітка. Тими днями така нам навіть і не попадала. Медунки ту саму я вже знімав. Оцю я навіть не знаю, що це таке. Пишіть під відео. Ось, прямо на дорозі. Прямо на дорозі. От. Йдемо далі. Ось воно, глядачі. Ось воно, як то кажуть, щастя грибника. Буквально вчора я ще ходив, шукав їх, не міг побачити жодного. Сьогодні пішов ось до такого узлісся, так біля поля. Тут більше так гарно прогрівається. І зустрів я його. Напевно, вже багато хто догадався. Попав на ось такий чудовий гриб. Строчок великий або гігантський. Ось. Одні люди вважають, що він їстівний, другі не їстівний. От. Мабуть, все за того, що вчені ще дотепер не довели повністю
Який цей гриб. Ну, більшість людей його вживають, обварюють, їдять, кажуть, що норм. От. Хтось бере його в якості лікування. Ось. Але саме цікаво те, що, як можете бачити, сьогодні в нас, е, по-моєму, четвер, четвер чи п'ятниця, двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми тримаємо в руках першого гарно такого грибочка, подібного чимось на людський мозок або на волоський горіх. От. Така у нього шапинка. Він дуже крихкий. В руках його береш, він буквально, ось бачите, розсипається. Має дуже гарний, приємний горіховий запах. От. Є в нього двійники, є такий самий подібний з темною шапкою. От. Строчок звичайний. Ось той отруйний гриб, його брати в їжу не можна. А от для лікування строчок звичайний годиться набагато краще, ніж ось такий. Але в нашій місцевості за ті три роки, що я ходив, шукав ось ці гриби, строчка звичайного я знаходив всього-навсього дві штуки. Якби ви розуміли, два грибочка. Одного в одному лісі, точніше три, бо один був такий під'їджений. Ну але цих попадається доволі часто і в багатьох різних лісах. Так що, якщо буду попадати ним ще, звичайно, буду його брати. От, не знаю, чи буду його пробувати в їжу. Ще якось не наважувався. Вже дуже багато грибів я перепробував, але цей ще не пробував. Чомусь не знаю чому. От. Мабуть, ще не час. А ви пишіть під відео, хто як його готує. А я ще може подивлюся в інтернеті і сам його візьму, попробую. Бо багато глядачів пише, що дуже-дуже смачний гриб. Ну що, ось такий. Відкриваємо сезон двадцять двадцять п'ять. Ми відкрили по цьому грибу двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. День не знаю, четвер чи п'ятниця сьогодні. Ну що, йдемо далі. Погода тепла, може ще повезе. Звичайно, він ще дуже маленький, але вже зірвав, аби вам показати, бо він перший. Йдемо далі.
Реально, я думав, що це випадковість. Один та й один. Думаю, таке, може, десь проскочив. Але пройшов всього-навсього, може, три-чотири метри, знайшов другого. І покажу.
Дивіться, гляньте. Всього-навсього зробив пару кроків. Є ще один. Ось. Теж такий молодесенький. Я його ледве замітив з цих листків. Ось. Він такий подібний колір шапки має. Така світленька-світленька. Цього я ще ношу в руках. Ну, цього я, мабуть, чіпати не буду. Хай лишається, хай росте, надто малий. Це я вже зірвав, бо перший, щоб показати.
От, як можете бачити, є номер другий. Краса, значить ці грибочки починаються. А то вже й пора, пора. Вони би, може, вже були глядачі набагато більше, якби не цих попередні три-чотири дні холодів. Нагадую ще раз, було дуже холодно, навіть по температура опускалася до мінуса, падав сніг. Навіть буквально ще вчора. Вчора, взагалі, виходячи на двір, дуже було відчутно холод. Вітер був холодний, холодний. А ми продовжуємо тако попри поле. Йдемо вверх. Сюди вони доволі непогано ростуть. Передивимося просто раді цікавості, чи є ще ось такі малюки.
Лишилося буквально тут остання лінія лісу, бачите? Останні патики, там вже й далі йде поле. І біля них я замітив
ще один. Тільки-тільки пробивається. Менший навіть за ті два попередні. Бачите, який. Ось, цей ще такий трошки більший. Пробивається. Я б його не замітив, якби тут не було відгорнуто листя. Так він мені попав в поле зору. Да їх любимі місця і рости ось так. На узліссях, попід ліс, на галявинах лісових. Вони таки собі полюбляють більше до сонця. По молодих посадках, де молодий ліс, я дуже часто їх знаходив. Ось. А по грубому лісі я їх знаходив доволі рідко. Десь там один, там один. По грубому лісі я знаходив ось е, строчки звичайні. Дивіться, я тут став, говорив і знайшов ще одного. Буквально впряму, дивіться. Маю на увазі вживу. Бачите, ще один красунчик. Теж молоденький. Ну, будемо лишати. Такий буквально крихкий-крихкий. Я до нього ледве доторкнувся і крачик шапочки обламався. Хай лишаються, звісно, хай підростають. Будемо ті обережно, щоб не потолочити більше нічого. Ото попід ноги їх може бути доволі багато. Ну, радує те, що вони вже йдуть. Йдуть і ці гриби. Зараз так перейду, позазираю за ними. Бо вже цікавість бере гору, там може підемо саркосцифу збирати далі. Задля експерименту почав йти дуже швидко. От так, більш середнього кроку. І що? Не бачу жодного грибочка. Що означає, що треба йти дуже повільно. Дуже багато листя, дуже багато патиків. І вони дуже малі. Коли йдеш дуже скоро, нереально замітити взагалі щось. Взагалі нереально. Так що збавляємо крок. Як тільки я збавив хід, почав йти дуже полегонько, придивлятися і зразу замітив ось такого молоденького грибочка.
От, починаєш придивлятися, і з-під листків з землі зазирають ось такі маленькі шапинки. Ледь-ледь похожі на, на цей гриб. Ну що, друзі, мабуть, я більше ходити не буду за ними. Вони дуже малі. От, не хочу тут вже толочити. Одне, що знаємо, що вони тут пішли, хай собі підростають. Прийдемо через декілька днів і попробуємо їх в цьому місці підзбирати. Зараз підемо на інші місця дивитися. Підемо ось туди вверх, на наступний пагорб. От. Там минулого сезону в Березині я теж знаходив ось такі гриби. Ось, вони там можуть бути навіть набагато більше, ніж тут. Підемо зараз глянемо там, чи вони вже там теж пішли, чи ні. За одне, зараз ще підемо. От там місця, де зеленіється барвінок туди до гори, там може бути саркосифи. Глянемо, чи є. Ну що, йдемо, йдемо. Сьогодні у нас буде така розвідочка. Буквально я вийшов на дорогу, ось таку лісову, щоб вийти на край лісу і так піти, там дорога йде попри край лісу до в інший ліс на пагорб туди, березовий. Може цікаво, бере гору, подивитися, чи там є гриби. Ну, на дорозі теж ось такий молоденький-молоденький. Чуть на нього не став. Що цікаво, що минулими роками, що йшов по цій дорозі, я їх тут не зустрічав. Перший раз на дорозі він попадає. Ну класно. Ну, ці гриби трохи попутали плани. Я думав за літо йти за саркосцифами збирати сьогодні. Ну вже, вже я хочу подивитися ще в Березину. Може, вдруг там є такі більші. Вже цікавість бере гору. Ну, як вже не стане часу нам на саркосцифу, то не стане, але вже пошукаємо сьогодні цей гриб. А може у Березині там теж саркосцифа є, хто його знає, йдемо дивитися. Хоч був сніг, мороз, холодно, але листочки собі, правда, трішки зупинили ріст, але продовжують далі розпускатися, чим день все сильніше. Ну, правда, тут в кожному лісі все по-різному. В одному лісі ось так, туди в низах ми ходили, в провалах там взагалі вже все зелене таке, ніби весна там наступає на два тижні швидше. А там під Дністром то взагалі. А все за того, що там біля Дністра сонце е, починає сходити на три-чотири години швидше, чим ось на цих пагорбах. Тут година десята тільки так пригріває. От, вже гарно. Ну а там вже сьома година, там духота конкретна. Сьома, восьма. Ось так, друзі. Кожний горб, кожна місцевість, все по-різному. Йдемо далі. Хух. Дуже жарко, друзі. Добралися ми до Березини, ось вона ззаду нас.
На годиннику одинадцята тридцять. Дуже довго ходив там. Більше години полегонько ходив, зазирав за тими грибами, за строчками. От. І не можу сьогодні йти швидко. Дуже жарко, дуже душно, непривично. Після такого холоду зразу така жара, навколо краса. Не можу передати словами. Птахи співають. Ну, дуже класно. Сів трохи перевести подих. Зараз трошки поп'ємо води, підкріпимося. Маю тут з собою декілька яблук. Ось. Переведемо пару хвилин подих і підемо пробувати у березині шукати тут грибочки. Що тут твориться. Ще цього року тут не ходив за грибами. Якраз зараз глянемо. Ще ані були. Були ми з вами тут в лютому, десь на початках. Якраз ми тут переходили, пробували шукати зимові. Находили ми гливи тут в одному місці. Ну, сьогодні підемо за весняними глянемо. Так, глядачі. Знаходимося ми з вами в молодому березовому лісі. Ну, як березовому ліс мішаний. Є береза, осика, граб, черешня і ще багато різних дерев. Ну що, пройшов я зовсім небагато, але поки що нічого не бачу. Одне, що замітив, що тут в цьому лісі набагато більше листя, чим в тому попередньому, що ми були. Листяний покрив масивніший. Виглядати їх, якщо вони теж такі малі, звичайно, буде важкувато. Хіба, хіба би якісь більшенькі. Подивіться, які тут вже листки на деревах. Не знаю, що за дерево. Черемха, черемха чи що це таке? Липа. Непонятно, чи це вільха. Ні, це не вільха. Щось інакше. Може бути черемха. Ось такі листки вже доволі непогані. Ну йдемо, йдемо, походимо якихось хвилин п'ятнадцять-двадцять, якщо нічого не буде, то підемо ще кудись глянемо. Ну що, глядачі, стратили ми ще хвилин п'ятнадцять-двадцять часу. Походили березиною. Ну, знайшов я там нічого. Може щось і є. Може щось і є. Але там дуже грубий слой листя. Нереально знайти грибочки. Вони якщо є, то досить малі. Ну, ось тут ми йшли півгодини назад, вернувся назад сюди. Вертаюся назад додому. Далі йти не буду, бо вже біля дванадцятої. Вже дві години по лісу витратив. От. Далі йти не буду.
О, саркосцифи сьогодні назбирав. Мав в планах піти назбирати саркосцифи, але знайшов строчки, сплутали всі плани. Тут щось таке нарите, непонятне, що це таке було. Ось, прямо посеред лісу. Напевно, на цьому будемо закінчувати, друзі, прогулянку у ліс. І так, нас сьогодні доволі непогано ліс порадував, знайшли чудову знахідку, знайшли грибочок, стручок великий або стручок гігантський, нагадую. От. Перший раз в цьому році. Дуже радий, що вони починають рости. Ну, їм потрібен ще десь, мабуть, тиждень тепла, щоб вони дійшли якогось менше більш гарного розміру. Швидше вряд ли чи є смисл за ними йти. Бо бачили самі, вони ще доволі-доволі малесенькі. Ну, а я на цьому буду на сьогодні закінчувати. Йдемо додому. Гарна погода, будемо щось робити. Вибіг трохи на прогулянку, показати вам обстановку, яка на даний час в лісі. Як помінялася буквально погода за один день. Вчора дощ, мряка, холод, вітер, позавчора сніг. А сьогодні вже настояща весна, плюсова, доволі гарна погода. Не знаю, скільки зараз є на градуснику, ну дуже душно. Ще по лісу, по лісу йдеш поміж дерева, холодочком комфортно. Виходиш на поле, духота зразу відчувається така, що просто страшне. Дуже різкі, дуже різкі перепади температур, п'ятнадцять-двадцять градусів, такі стрибки. Це неможливо, щоб вони не відбивалися на здоров'ї людей. От. Клімат міняється, друзі, міняється, а ми мусимо до нього пристосовуватися. Інакшого виходу у нас немає. Добре, ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемося, друзі, на наступних чудових рибалках. Па-па. Все буде Україна. Ось так оглядачі. Низькі дерева у лісі, вже майже повністю в листках. Вони сховані між грубим лісом, в теплі, захищені. І все розпускається набагато швидше.